Всім привіт! Довго не викладала відео, чекала сонячної погоди, але сонечка все немає нема. А квіти розкриваються, розквітають. Дуже багато нових розкриттів, новиночок, є що показати. Тому буду <clears throat> якось зонувати частинками і викладати огляди на квітучі окремо. Ну, от сьогодні, думаю, почнемо саме з цієї сторони, з цих поличок. Тільки вимкну підсвітку, щоб все-таки якось натуральні, більш природні кольори передавалися. Як буде получатися, зараз побачимо. Ось тут у мене на початку стоїть така зірочка, все чекала її засняти, а вона вже, бачите, і відквітувала. Великі такі красиві яскраві зірочки, такі ніби воскові навіть трішки ароматять. Я купувала цю рослинку в маленькому розмірі. Ось так вона, такий кущ уже у мене розрісся. <clears throat> Ну і досить рясно вона заквітувала. Поруч стоїть не менш красивіша. Ой, фавориточка. З першого квітування і відразу залишається в колекції. Dream Diamond метелик. Я вам не один раз показувала свою бабулеточку. Завжди її намилуватися не можу, а тут метеличок. Метелик ще красивіший. Дуже красиві такі контури від кольора до кольору простежуються. Квітує у мене вперше, але ось таким гроном шість квіточок буде. Красива, дуже красива. Не вистачає все-таки сонечка, коли на сонечку оці темні, темні плямки, вони такого насиченого, бархатистого кольору відливають, іскряться, мерехтять.
Ось така красунька. Поруч неї стоїть Вуллі Кайшен метелик, вже відкрила свою останню квіточку. Одну відсушила, як ви бачите, а можливо там і не одну, здається, одна лише. Ну, мало бути п'ять, а розквітло чотири. Ось такі великі квіти, великі, яскраві, з красивою такою насиченою губкою. Це в мене підліток, квітує вперше. Ось так спробувала на дугу сформувати, думала, буде дорощувати. Мені здається, що це вже все. Ну, заквітував, показав свої квіти, досить непогано заквітував. І цьому треба радіти. Поруч нього хотіла перейти на іншу квіточку, але згадала, що поруч у мене стоїть ще підліток СА сто тридцять вісім. Ось для порівняння з Вуллі Кайшеном. Мені здається, що це, ну, бачите, один сорт, просто в різних садівників різні назви. Мала ще Лотері п'ять, і він, здається, з цієї ж серії. І там є ще одна, здається, назва, не пам'ятаю вже як. От зараз дуже часто один сорт під, під кількома назвами. Так. Поруч доросла рослина. Забулась назву, зараз не згадаю, можливо, буду крутити, вертіти, вам показувати, <laughs> прийде на язик. Але ось такі красивенні величезні квіти. Це на дорощеному, на дорощених гілочках по декілька квітів там-сям. Але вони від цього не менш гарнезні, яскраві. Такі переливи красиві, крапинки які. Зараз цей сорт уже більш-менш доступний. Пропонують в дорослому з красивим рясним квітуванням. Трішки розверну. Тут у мене одна квіточка така цікава є. Зараз покажу її. Ось ця. Дивіться, яка кучерява.
Ну і там ще кілька квіточок. Ну, він ось такий на всі сторони по кілька квіточок. Але ж все одно квітує, додає настрою. Ось у нього новий квітоніс, який він видав. Проте він у мене такий розкарячений, бачите, на всі сторони. Мені важко його десь зорієнтувати, поставити на поличку під лампу. Тому я помітила вже це сто відсотків залежить від освітлення. Ті, хто стоїть під освітленням додатковим, у тих рясні довгі квітоноси. Ну, а ті, хтось на поличках, кому не вистачило світла, то ось так. Те, що маємо. З цієї сторони поставила свого жовтенького бігліпчика, якого я брала восени. Ну, ось зараз в домашньому квітуванні квіточки менші трішки, знов-таки стоїть без додаткового освітлення. І не такі яскраві, насичені кольори, як було в покупному квітуванні. Він у мене пересаджений, все-таки хай краще нарощує кореневу. Трішки поквітує, потім приберу квіти. Продовжує квітувати шилічка, та що ароматна ем ес аш. Ось так її каскадиком сюди влаштувала. Вона ніби так непогано вписалася. А в куточок поставила новинку, яка розквітла. Восковичок. Ось такий красень рябенький. Зараз достану бірочку, покажу назву, не пам'ятаю. Це мітушечка Gigant Dragon Lychee. Ну, для першого разу досить непогано. Чотири квіточки. Ви знаєте, що мітушні сорти, вони такі не дуже рясні в квітуванні. Це підліточок квітує вперше, то для нього навіть дуже непогано. Красиві насичені кольори, і я вже уявляю, як він на сонечку переливатиметься і виблискуватиме оцією пластик ось цей такий твердий. Наступну поличку я знов-таки покажу, почну із шилічки. У них зараз якраз пік квітування.
Всі подорощували всі свої пуп'янки, порозкривали. І ось так ніжнесенько, як метелички, виграють. Маленький легкий подих повітря, і вони вже тріпочуть своїми ніжними крильцями. Це в мене ось ця новиночка, яку я чекала з більш гарячою серединкою, але не сталося. Ну, нічого, будемо милуватися і такою. За нею стоїть підліток, який квітує вперше, Sand River. Дуже хороший сорт, красивий, стійка мутація. У мене простих квіточок я не зустрічала, вже заквітла, мабуть, чотири чи п'ять таких рослинок. Такі красиві по пелюстках маски, гаряча червона серединка. Пелюсточка, кожна квіточка, бачите, від квіточки відрізняється. Ця більш спокійніших кольорів, а ось попередня, бачите, з рожевими такими прожилочками по краєчку. Ну і ось ця перша квіточка досить велика, стандартна. Ще трішки почекаю свого дорослого екземпляра, покажу його. Тяне квітоніс, тільки почав розкривати. Тут у мене стоїть дракончик мій мапл. Три квіточки, квітує вперше. У мене в минулому році був, була така рослинка, але я її продала. Іноді вони мене дуже добре виручають, тому що розумієш, що <clears throat> зараз краще продати, а потім все-таки з підлітка восстановити до колекції. От. Дуже красива квітка. Такими хвильками закриті оці дзвіночки, і, а звідти <laughs> торчать вуса. Виглядають такі вусики. Хижачка така. Ну, цей не показує, в цього сховані, а в того прям назовні пішли. Поруч нього стоїть Мейдер Принц. Не менш красивезний малюнок. Великі об'ємні квіти.
Три квіточки. Ну, зазвичай підлітки, я помітила, що три квіточки для них це непогано. Щось схоже з Вікторією Лейс. Можливо, з одного посіву, можливо, однакові батьки. Не знаю. Чудово було б, звичайно, якби описували сорт і розписували, хто ж брав участь в його створенні, які сорти. Ну, по, по цих кольорах, звичайно, що не так-то складно і здогадатися, але ж все-таки сорта розширюються, поповнюються, кожного разу все нові й нові. Так, там білесенька квіточка у мене Амабіліс. Чотири квіточки, красива яскрава така зелень з білими жовтуватими такими окантовочками по листочку. Ну, а поруч ще не зняла прикраси, <laughs> ось ці м'якенькі дротики, не познимала, все-таки, думаю, хай вже доформує, застине в такій позі. І я її вже розкручу. Моя кам'яна троянда. Хто пам'ятає, в минулому році я вагалася, лишати її, не лишати до колекції. Так як у її квіточки, бачите, дуже далеко одна від одної посаджена, проте в цьому році вона заквітла більш рясніше. Один дорощений квітоніс і один новий квітоніс потягнутий. Ну, ось ви бачите, ще вона ростить в цю сторону, і ось в цю тут невеличкий, невеличка гілочка буде. Все-таки вона красива, така камера її висвітлює, вона на порядок темніша. Пелюстки такі шкіряні, цупкі. Ну і оця святкова біла кайма по краєчку кожної пелюсточки додає їй чарівності, своєрідності. Кожна пелюсточка по-своєму цікава. Ось бачите, тут така невеличка плямка, тут кілька рисочок, мазків. Ось тут більш світліші сполохи на нижніх пелюсточках. Можна кожну розглядати.
Під нею там я поставила ось цю білого метелика, знесла одного бутончика, була б зовсім красива така гілочка на п'ять квіточок, але одного знесла. Ось така ніжна, білесенька із яскравою гарячою серединкою. Сорт цікавий, проте я його вже два рази відновлюю. Зараз він посаджений до моху, нарощую кореневу. Щось він ніяк не піде в ріст у мене. Відновиться, знов корні скине. Я з ним мудохаюся, нарощую, а він знов за своє. Треба трішки обережніше з ним якось, можливо, поливати менше. Але хотілося б все-таки, щоб лишався. Цікавий такий. Квіточка хоч і невелика, але такі витончені форми. Позаду стоїть дикий котик, уже розкрив три квіточки, ще одна має бути. Щось він не поспішає розростатися. Минулому році три було, квітував вперше, це його друге домашнє квітування. Але нічого, там у нього коренева досить хороша. Хай розростається, я почекаю. Котики в звичайній, в звичайному, в звичайній формі квітування красені. Ну, а ось такі пелюсточки заворожують, крапинки. Так. Знов таки позаду там, не згадаю, бабулеточка жовта. Ну, там вона ще продовжує квіту, розкривати свої бутони, там два квітоноси, хай вона трішки ще пишніше заквітує, потім я її розгорну в цю сторону і вже вам покажу. На три квіточки всього-навсього зацвіла цей раз мандала. А, це дорощений квітоносик, нового вона щось не видала. Не схотіла. Можливо, вона в минулому році квітувала в літньому. Можливо, в літньому видасть квітоніс. Але кольори у неї незрівнянні. Не можна якусь квіточку з нею порівняти. Красиві, дуже м'які такі переходи барв від насиченого жовтого до такого ніжно-рожевого на краєчки пелюсточок. Ну і ось тут знов-таки моя шилічка знайшла місце, розбавила так їх по поличках. Ось такі, такі хижі малюночки. Ну і остання там стоїть червоний лебідь. Вона тільки починає розкривати квіточки. Там два квітоноси, тому почекаємо розкриття, розверну і покажу вже на її також. Це ось така друга поличка. Це та, що була перша, а це ось друга. Ну і маю ще, розвернула собі декілька квітів на нижній поличці. Їм менше світла від вікна. Ну, тут уже, що вже попаде їм. Але вони квітують. Це ось в мене так заквітував маленький імператор. Кілька спроб уже мала, зовсім порожні були, прості квіти маленькі. Ну, а цього <laughs> разу хоча б на половинку ось такий рижий красень, рудий. З цієї сторони так само. Одна пелюсточка з мутацією, інша без. Ну, хай стоїть, він їсти не просить, тільки водичку час від часу. Поставила його на нижню поличку під лампу, хай стоїть. Яскравий такий, хоч, хоч і на половинку метелик. Ось таке суцвіття вже має В Т Р. Мій сюрприз від Соні. Лишилося кілька пуп'янок і вже буде повне розкриття. Квіти ніжні, з таким легеньким-легеньким підтоном рожевого. Але серединка світла, сонячна. Тут новиночка, яка мене вразила дуже приємно. Поки що лише одна, а ні, вже дві квіточки. Вчора хотіла сфотографувати, бачила лише одну, тепер вже дві. Квітка просто нереальна. Дуже великі розміри, білосніжна, і ось це Чорничне варення зсередини плямками. Шедевр. Просто шедевральна. Розкриється вже більш краще, потім уже її покажу вам. Ой, я не можу. Ну і Денвер. Знов таки ще не повністю розкрився. Ще буде тягнути свої квітоносики. Але такі красиві пелюсточки, така форма ніжна. Не схожа на інші метелики. Хвильками так складено красиво. Яскрава, така насичена червона серединка, оця губка. А ось ті крапинки по периметру пелюсточок надають їй особливого шарму, ніжності. Красень. І в куточок поставила Cherry Bomb. Це домашнє квітування. Пам'ятаєте, минулорічний каскадик, який був в цьому році, можливо, буде більш спокійніший. Ось так. Ну і там ще бокова гілочка тянеться. Камера висвічує, вона насиченого такого спіла вишня. Такий, хто знає, от колір цієї черешні спілої, оце саме вона. Саме ця квіточка. Так, на сьогодні тоді все. Буду закруглятися, показувати ще є що, тому залишайтеся, має бути дуже цікаво. Всім гарного дня, до побачення!